Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами рубрика «Ваші посилки» і поговоримо про прекрасні аромати, які мені надіслала моя парфумерна подруга Наталя. Всі, майже всі ці аромати для мене нові. Тим цікавіше мені було їх понюхати, і що найважливіше, всі ці аромати мені сподобались. Тому давайте розпочинати. Перший парфум, який просто мене підкорив, і це аромат з нотою туберози. Це новий для мене бренд. Звичайно, я бачила ці чудернацькі такі флакони, точніше чудернацькі кришки. Бренд Reine de Saba, і аромат називається Aksoum, напевно, так? Правильно. Я попередньо вже нанесла всі ці аромати на серветки, але я не робила ніяких дописів, ніяких поміток і так далі. Буквально вчора-позавчора я носила ці аромати, і вони мене настільки вразили, що я вже спішу з вами поділитися без попередніх записів. Окей. Всі ці аромати я тестувала на шкірі, як ви розумієте, зараз я вперше їх буду нюхати на серветках. Це прекрасний аромат, і, ви знаєте, на моїй шкірі він все ж таки був красивіший, набагато красивіший, ніж на цій серветці. Парф-, парфумером даного аромату є Домінік Ропіон, аромат був випущений у двадцять другому році. І тут у нас, ну я, напевно, буду прикріпляти для вас піраміди, тут взагалом аромат білоквітковий, тут дуже багато білих квітів, неролі, апельсиновий цвіт, жасмин, тубероза. Але наскільки він приємний, жіночний, такий неймовірний, Боже, просто хочеться плавати в цьому ароматі, наскільки він мені сподобався. І, знаєте, це другий аромат з нотою туберози, який мене вразив, просто вразив. І я отакий аромат я би хотіла мати в своїй колекції, я би носила таку туберозу. Це прекрасний весняний варіант, варіант на, на літо. Тубероза тут не хижа, загалом білі квіти тут не хижі, вони дуже приємні. Аромат <clears throat> солодкувато-квітковий такий. Мені здається, тут багато повітря, тут багато життя. Це просто вау, шикарний аромат. І, звичайно, тепер мене цікавить загалом бренд, але я подивилася цінову політику бренду, вона мені не близька, <laughs> скажімо так. Ну, але цей аромат я вношу в свій віш-лист. Як і попередній з туберозою, на жаль, не пам'ятаю, як називається, але якщо ви підписані на мене в Телеграмі, то ви, напевно, знаєте всі туберози, які я компліменчу. Оця е, одна з них. Тут вона не головна, і це для мене важливо. Я не люблю, коли тубероза головна, коли вона хижа, коли окрім туберози, як правило, коли туберозний аромат, окрім туберози, все, якщо я її там відчуваю, більше я нічого не можу зловити через цю стіну. Мені треба пробиватися через стіну туберози, це ще буває з амбродерев'яшками, да? От, але коли я відчуваю, відчуваю туберозу, все, мені дуже важко потім ще щось розчути. Але не в цьому випадку, тут не стіна з туберози, тут загальний квітково-солодкий букет, і в тому числі ось цей жасмин, він так само солодкий. Я не дуже люблю жасмини, він для мене часто індолить, йде в ретро-вайб, але не тут. Тут все чудово. Боже. Тут відчуваються неролі, і вони додають, я ненавиджу неролі, вони додають деяку гостринку цьому аромату, такий легкий, якийсь такий цитрусовий, знаєте, такий бризк. Тут і бергамот зверху. Ну, прекрасний аромат. Прекрасний, дуже стійкий шлейф, просто неймовірний, друзі. Буквально вчора я носила цей аромат, я була в захваті, я ходила і я просто не могла нанюхатися <laughs> сама з собою. Прекрасно. Просто браво. Браво, Домінік Ропіон. Шикарний аромат, білоквітковий. Для мене це завжди вау, тому що я не люблю білоквіткове направлене. Взагалі квіткові аромати не люблю. Але цей мене просто підкорив. Наступний аромат від бренду Fueguia, і це у нас Patagonia. Загалом бренд неймовірно цікавий. Здається, він аргентинський, якщо я не помиляюсь. Боже, який красивий. Боже, який... Да, Аргентина. Спеціально зайшла подивитися. Так, це аргентинський бренд. Ви знаєте, я колись ще до корони, ну, я вже навіть не кажу там до повномасштабного вторгнення, ще до коронавірусу, я колись тестувала один аромат від Fueguia на сліпих затестах. Я не пам'ятаю, як він називається, але це була не Катіва, Ла Каутіва, ем, але це був аромат з маракуєю. Вот, але не Катіва. Я була просто, я була в захваті, я була в шоці, я була, ну, просто вражена, що таке випускають, що це, ну, наскільки це круто. Після того я пробувала Катіву, це я говорю про те, з якими ароматами від даного бренду я знайома. Да? Один, який я не пам'ятаю, як називається, просто пам'ятаю, що там була маракуя. Катіва, яка дуже м- любиться деякими парфманьяками, але мені, на жаль, вона не прийшлась до смаку, мені вона здалась тихою і якоюсь невнятною. Я дуже перепрошую, що вона, вона вам подобається, мені вона здалась, ну, якоюсь такою посереднім парфумом, але вимушена сказати, що я тестувала її на парфумерній зустрічі на блотері. Все. Тому, можливо, так, от так. Ця м, Фуегія, Патагонія, це, це що-то з чим-то. Це, воно, воно мене вразило. Я, я, ви знаєте, я думаю, що Патагонія – це м, якась квітка, я не знаю, друзі. Я не пам'ятаю, що це таке. Аромат вісімнадцятого року. І тут лише три ноти. І коли я дивлюся на вот эту араукарія і парамела, може, це воно. Це якісь квіти Як на сліпому затесті я би також подумала, що це якісь білі квіти. Окуляри кудись криво з'їжджають. Боже, яка це краса, це щось таке унікальне. Я хочу подивитися, з чим цей аромат порівнюють. Ну, власне, з іншими ароматами від цього бренду. Окей. Я без поняття, з чим його порівняти. Просто що, який вам натяк дати, на що воно схоже, я взагалі без поняття. Це просто неймовірної краси парфум, загалом квітковий і, як я вже сказала на сліпому затесті, я би сказала, що це якісь абстрактні білі квіти, приємні, солодкі, скоріше солодкі, ніякої хижості. Я би подумала, що тут є сандал, але я бачу, що тут кедр зверху, ну тобто є така от якась така деревинна складова. Ну, це, напевно, ось ці якісь екзотичні квіти, не знаю, друзі, ну це, це вау, це дуже приємно, дуже незвично, дуже стійко, дуже мега стійко і мега шлейфово. Вчора в нас було жарко, сьогодні у нас дощ, вчора у нас було дуже спекотно, але була волога. Цей аромат сидів просто, ну, годин шість. Це вау. Вау. Зелені стебла, але не такі жирні, якісь тонкі квіти, різноманітні, солодкувато-терпкуваті на деревинній базі. Дуже важко описати, тому що я абсолютно не знаю, з чим порівняти цей аромат, просто навіть в голову нічого не приходить, він дуже красивий. Так, ще один аромат, який мені дуже сподобався, це Loubicharme від Christian Louboutin. Да. Дуже дивні такі флакончики, це якийсь жук чи що, не знаю, якийсь. Мені похожий на жука. Е, кришечка. Аромат двадцять першого року, тут також небагато нот. Він мені одразу сподобався, ну тому що я люблю троянду. Тут, власне, троянда, ладан, герань, пачулі. Ну, таке, те, що колись було дуже модне. Да? вісімнадцятий рік, ну, ні, двадцять перший. А, ну це дивно, тому що двадцять перший вже була якась інша тенденція. Ну, не суть. А суть в тому, що це прекрасна, суха, червона троянда. Я би подумала, що зі спеціями, але тут легка ладаність, він дає таку, знаєте, сух, сухість цьому аромату, дає ладан. Троянда ніби червона, але вона така, як з гербарію, знаєте, от як підсушена, дуже красива. Герань доповнює цю троянду, часто герань з трояндою йдуть поряд. І цей аромат дуже сильно мені нагадав Oud Satin Mood від Куркджана. Ем, я подивилася ціну утворення, Куркджан у нас вартує більше. Ну, треба шукати. Е, тестери ось цього Лабутена, вони йдуть без кришки. Звичайно, там прикол в самій кришці, вона дуже така цікава. Без тестеру, вже, без кришки, перепрошую, вже трішечки не то. Ну, але якщо ми ганяємося не за кришечками, не за флаконами, а за самим ароматом, то це прекрасна альтернатива Oud Satin Mood.
Аромат мега стійкий, так само мега шлейфовий, перевірено в спеку. Сидить прекрасно, шлейфить, один пшик був от сюди, на цю частину. І шлейфило, просто півдня шлейфило. Ну, чудесний аромат, мені дуже сподобався. Десь, можливо, ну, з Портрет Леді я би не порівнювала. Портрет Леді, він більш готична там троянда, така доросла. Тут вона, в принципі, теж доросла, але вона тут якась солодша чи що. Да, ну от найбільше мені нагадав Oud Satin Mood цей аромат. Дуже сподобався. Неймовірно шлейфовий, прекрасний, всі епітети хороші я йому віддаю. Так, аромат від Жана Пату, який називається Forever. Аромат дев'яносто восьмого року. І тут у нас фрукти зверху, ананас, диня, малина, в середніх нотах жасмин, конвалія, троянда. Я відчуваю прекрасну троянду, таку, яку робили колись. Не такі троянди, які от не сучасна, тобто троянда. Це не сучасна троянда. Хочу подивитися, з чим його порівнюють. Його взагалі порівнюють з бюджетним Гре від Мадам Гре. З Міс Діор Шері я б не порівнювала. Тому що я Шері колись тестувала, у мене був чи пробник, чи відливан, щось в мене було, і мені, мене не вразив Міс Діор Шері, тому що він мені здався просто солодким парфумом, таким звичайним, можливо, в свій час він був там новим словом в парфумерії, але коли я тестувала Міс Шері, ну, типа, ну, приятне таке, да, прикольне, але, ну, нічого, как би, видатного. Я дуже перепрошую всіх поціновувачів. Ну, аромат приємний, але, ну, не знаю. Цей е, складніший, ніж Шері, як на мене. Я відчуваю тут жасмин багато. І жасмин якраз такий, який може індолити на пару з конвалією. Конвалія тут додає, знаєте, такої прозорості, чистоти, дзвінкості цьому аромату. Я не відчуваю, в принципі, ось цих фруктових нот чомусь. Мені одразу, одразу йде база, одразу йдуть, йде серце аромату. Деревина, ваніль я тут так само не відчуваю. Для мене, я би сказала, що це квітковий аромат на чолі з жасмином і трояндою. Конвалія, вона просто розбавляє, вона додає ніби як трішечки чистоти цьому парфуму. Аромат відноситься до шипрово-фруктових. Ну, я би назвала його квітковим. Не знаю, я, я, мені не вгадується тут шипр чомусь взагалі. Я би сказала, що це такий аромат, який іде уже в ретро-вайб, він такий вінтажний має звучання, ну, тому що тут і жасмин, і троянда, як я вже сказала, яку робили колись. Так робили колись, зараз так не роблять.
Аромати, два аромати від бренду Fragonard, з якими мене познайомила Наталя. Перший – це Сонце, Soleil, дев'яносто сьомого року. Незважаючи на те, що він білоквітковий, блін, який він офігенний, класний аромат. Для мене на тему лілії в першу чергу. Я не дуже вітаю лілію в парфумерії. І тут взагалі жасмин, знову апельсиновий цвіт, лілія, ну куди? Але який він красивий, боже, який він жіночний цей парфум, він просто неймовірний. Тут його порівнюють з Олен... Олену, з Оленою від Diptyque. Олени. Ну, я думаю, ви знаєте цей аромат. Він дуже гарний, друзі, він прекрасний. Флакончик просто неймовірний, такий красивий. Ну, це сонце, кришечка, да? У мене є одне сонце в колекції, тільки не від Fragonard, а від ем, Сальвадора Далі. Для мене це в першу чергу лілія. І вона прекрасна, вона така запашна, вона така неймовірна. Вона прям справжня якась. Ну, тут багато різних квітів, але для мене це от про лілію і все. Я би такий аромат носила. От, знаєте, у мене з лілією лише один аромат, такий явний, це Залізна діва від Serge Lutens. Там лілія така холодна, не солодка, така водяна. Це солодкий аромат. Скоріше. Ну, солодкий в контексті солодких квітів. От коли нюхаєш квіти, вони солодким таким квітковим якимось пилком пахнуть. Да? Там це не солодкі там цукерки чи якась їжа, ні. Це квітковий аромат, пишний букет з різноманітних квітів на чолі з лілією. А ми з вами знаємо, що якщо є лілія, все пахне лілією. От тут так само. Це букет, але лілія тут головна. Прекрасний, дуже сподобався. Ще один від Fragonard у нас називається Grain de Soleil. Також дуже красивий аромат. Це вже більш такий доросліший аромат дев'яносто дев'ятого року. Тут уже так все по-серйозному, знаєте, таке. Ой, класний. Тут одразу відчувається амбра, солодка. Оцей геліотроп такий дає таку пудровість квіткову. Дуже таку пишну, знаєте, пудровість вона ж буває, в принципі, і сандалова навіть. Тут, хоча і заявлений сандал, і корична. От, ніби як змелена кориця, це ж вже якась як пудра, да? То тут саме така геліотропна пудра, тобто пудра квіткова. Така пронизуюча, прям, знаєте. Красивий, дорослий такий статусний аромат, дуже мені сподобався. Прекрасний. Відчувається пачулі, ладан, троянда, все це тут є. Сандал, амбра така, все вона так, як, як ніби обтяжок тримає цей весь каркас. Ой, класний аромат. Прекрасні оці два від Fragonard, чуть не єдині, які мені вдалося потестити. Тобто я з брендом дуже погано знайома. Це, я думаю, культові аромати в бренду, і мені прям зайшло. Класні аромати. Це дорослий, це більш йде в ретро-вайб ось цей аромат. Він такий прямо, знаєте, Сти... Ну, не, не те, щоб стильний, ну він дорослий. Це жінка така доросла. Вона, ну, вона стильна в моїй уяві. Прекрасний аромат, пудрова, квіткова пудровість, така деревинна, деревинно-амброва база. І інші от квіточки, ніби як, ну, можна відчути. Класний аромат, дуже-дуже мені сподобався. І останній з цієї добірки, з яким я вже знайома, це Baby Cat. Ну, прекрасний. Шикарний аромат. Здається, теж робив його Домінік Ропіон. Давайте подивимося, да. Аромат двадцять другого року. Тут багато перцю, і чорний, і рожевий, тут елемі, олібанум, шафран. Це для мене ваніль. Деревинна ваніль. Боже, який красивий. Деревинна така ваніль на замшовій якійсь сумці, чи я не знаю, з крихтою шафрану. Прекрасний аромат. На жаль, цінова політика не приваблива. У мене є клон цього аромату арабський. Ріфагат від Paris Corner на фрагрантиці чотириста п'ятнадцять лайків, двадцять три дизлайка. Тобто аромат дуже-дуже подібний на Baby Cat. От дуже вдалий клон. Рідко зустрічаю настільки вдалі клони. Його також порівнюють з Rosendo Mateu п'ять, я не пам'ятаю, мені здається, я з ним не знайома. Ну тут триста вісімдесят дизлайків, ну як би шістсот лайків і триста вісімдесят дизлайків. Мій лайк буде за Ріфагав, вони реально схожі, я вважаю їх, ось цей Paris Corner дуже-дуже вдалим клоном. Але ось цей Baby Cat, це, звісно, красота. Це красота, це солодкувата. Зараз на серветці от лізе більше шафрану, лізе більше, можливо, якусь елемі, якоїсь такої кислоти лізе. На шкірі це дуже красивий, солодке таке, тягуче таке, от якесь, боже, яке красиве. Така тягуча ваніль. І ніби от вона для мене от якась типу карамель, але це ваніль. Вона така якась, знаєте, тягуча, така дуже ця ваніль. Зі спеціями. Ну, для мене тут найбільше я відчуваю деревини, замшу і шафран. Це ті ноти, які найактивніше відчуваю я. Прекрасний, великолепний, потрясаючий, суперовий аромат Baby Cat. Просто бомба. Як і всі аромати сьогоднішньої добірки. Друзі, вони мене просто вразили. Хочу ще до цієї туберози повернутися. Боже, яка красота! Боже, яка красива тубероза! Я не можу. Я просто не можу нанюхатися цього аромату, як, як він мені подобається. Я хочу подивитися, чи його не порівнюють з тим парфумом, як, який я не пам'ятаю назву, також туберозник. Ем, Тоже дуже гарний. Ну, не пам'ятаю зараз, на жаль, назву.
Це великолепно. Це прекрасно, але десять тисяч за флакон, ну це дуже дорого, ну реально. Так, повернуся ще я, зараз до всіх повернуся, до Патагонії. Блін, що це таке? Я не знаю, що це таке, але це таке класне. Боже, це просто, це, ну, це екзотичні оці квіти, які десь в горах ростуть, знаєте? От я пам'ятаю, в Італії десь на море ми приїжджали і лізли в гори за розмарином. І там різні якісь квітки непонятні. От якось так пахне і, і зеленими якимись кущами. Можливо, соленість тут є. От в мене ці гори в Італії, знаєте, от просто вже така асоціація, я лізу по тим горам, по якимось кущам, квіткам, за тим розмарином. <laughs> Справа плещеться море, зліва ростуть евкаліпти. Ну, коротше, це, це бомбічний аромат Патагонія від Fueguia. Далі Loubicharme, ну, троянда. Суха ладана. Боже, яка красива, ледь солодкувата, прекрасне. Так, Patou Forever. В стилі Жан Пату. Ну, понімаєте, це, це класика. Французька класика. Ніякого загравання. Це дорослий, виражений такий парфум. Прекрасний. Далі Soleil, сонце від Fragonard. Лілія Плін. Боже, ну лілія і все. Яка красива! Боже, яка красива. Дуже красивий аромат. Так, Grain de Soleil знову від Fragonard. Ну, це геліотроп, в першу чергу, да. Геліотроп і амбра, от таке всяке. Ну і Baby Cat. Шикарні аромати, друзі, просто я отримала неймовірне задоволення, коли їх носила. І зараз, коли вам про них розповідала, можливо, не знайшлося в мене достатньо слів, щоб описати ці парфуми. Тому що, ну, деякі мене просто, просто, просто підкорили. Неймовірні, шикарні. Якщо ви раптом знаєте ці парфуми, пишіть, пишіть ваші враження, мені буде дуже-дуже цікаво почитати. Дякую, що подивилися це відео. Величезне дякую Наталі за те, що постійно знайомить мене з такими чудесними ароматами, розширяє мій ольфакторний досвід. Це я дуже ціную. Друзі, дякую, що подивилися це відео. Бережіть себе, до нових зустрічей. Всім па-па!